Шановне панство, дорога родина, вітаю вас на каналі Bowhunter UA. Ну і які часи, такі огляди. Сьогодні хотілося б поговорити про АКС-74У. І так, звичайна 74-ка в мене тут неспроста. Сьогодні ми будемо порівнювати те, що порівнювати не можна. Але це мій канал, і я так хочу. Дивіться, що вам потрібно знати про АКСУ. Він дуже компактний. Він у розкладеному вигляді 73 см. Якщо ми складемо приклад, це 49 см. 49, уявіть собі. Звичайна 74-ка, навіть якщо вона була б складана, дивіться, загальна довжина, вони відрізняються на 20 см. 20. Це як 74-ка без прикладу. Тепер вага. Вага цього малюка 2,7 кг. Зі спорядженим магазином на 30 патронів це 3 кг рівно. Тепер беремо звичайну 74-ку. Без магазину, тобто з магазином, але без патронів. Він важить 3,3 кг. Це на 300 грам легше за цей. А, точніше, важче за цей. А зі спорядженим 3,6. 3 кг проти 3,6. 3,6 це два магазини. Тобто, розумієте, що вага теж грає роль. А тут ствол 20 см, у його великого брата 37. А що про них ще можна сказати, так, для порівняння. Початкова швидкість 720-750 метрів на секунду, у великого 900, більший ствол. Але темп стрільби у цього 600 пострілів на хвилину, у цього 700. Поясню чому. Тут більш короткий поршень, і за що цього цикл відбувається швидше. Тобто коротший ствол, коротша газова система і коротший газовий поршень. Але це ми подивимось, коли ми його розберемо. Я його зараз розкидаю, і ми так само порівняємо, що в ньому всередині. Взагалі, от так, від себе. Ну і ще не додав, що в нього коротша прицільна лінія, трошки інші прицільні. Тут у нас ми маємо П, це ми стріляємо до 300 метрів. Після цього перекидаємо флажок, тут позначки 4-5, тобто 400-500 метрів. Загальна в нього 500 метрів. На цьому, ну тут кілометр, Чесно кажучи, не знаю, жодного разу не стріляв на кілометр, нічого не можу сказати. Долетить точно. Влучите чи ні, я не знаю. Що хотілося б сказати про АКСУ. Мені ця зброя дуже подобається. Чому? Ну, по-перше, це його компактність, тобто він розворотистий в машині, будь-де. Тобто ним набагато легше оперувати. Якщо працювати десь у приміщеннях, якісь окопи, ну, такі швидка темпова стрільба, так само я би обрав АКСУ за його компактність та його легкість. Що би я хотів в ньому змінити? Приклад мені подобається, він легкий, він міцний. Так, він холодний взимку, але можна придумати, тут щось намотати, якусь ізоленту там, в нього всередину щось можна покласти, там турнікет якийсь і обмотати його. Тобто з прикладом що можна зробити зі штатним. Цівка. Цівку я б, мабуть, на ньому замінив, бо я хотів би тут якусь рукоятку або рукоятку перенесення вогню, або якусь трикутну таку рукояточку. І ще що б я змінив? Я би зняв штатний полум'ягасник, бо за рахунок того, що тут короткий ствол, тут 20 см, він добре фаєрболить. Якщо ви стріляєте вночі, тобто там спалахи такі вилітають дуже великі. Порох весь не згорає, він вилітає зі ствола і догорає вже назовні. І через те, що ствол короткий, він дуже голосний. Тобто стріляти в приміщенні або в тирі, він глушить навіть через навушники. Тобто ви відчуваєте всю цю потужність, яка вилітає зі ствола і догорає. І через те я б на нього поставив якийсь полум'ягасник, який би працював. Тобто не просто його поставити, або поставити, або якусь баночку зі скидом газів, бо дуже буде забруднюватись. І чому ще можливо баночку, він стане трошки довший, але банка змінює баланс. І коли ви починаєте з нього стріляти, тобто він його менше підкидає. Ну, вага вона грає як в плюс, так і в мінус. Тобто віддача вона залишається, і під час темпової стрільби чергами вона накопичується. Тобто під час одиночних пострілів його підкидає, але не так. Коли ви починаєте навалювати чергами, то нос його задирається. І оця баночка плюс рукоятка, вони добре будуть компенсувати. Плюс я би поставив такий кронштейн, на який би я поставив сюди коліматорний приціл. Бо я не дуже довіряю цим боковим планкам або планочкам, які ставляться на верхню частину ствольної коробки, бо вона відкривається, ну і як не крути, вона рухома, є рухомою частиною. Тут можна на газову трубку встановити. Да, трошки важко буде чистити, але, ну, не знаю, я покористувався, мені подобалось. Тепер давайте їх розберемо і подивимось, що там всередині. Перше. Зброя розряджена, контрольний тут можна не робити. І починаємо знімати ствольну накладку. Так, з нею є деякі проблеми. Чомусь він не піддається з першого разу. І в АКСУ, не так як в звичайній 74-ці, тут фіксована ця кришка. І дивіться, якщо ми її розкладаємо, тут іде штифт, він уходить, і ми зможемо зняти цю газову трубку. Так, зворотня пружина і затворна рама в зборі з поршнем і сам затвор. Щоб зняти затвор, він так перекручується і знімається. Все, якщо нам потрібна ця трубка, вона просто, ось дивіться, оцей штифт її тримає. Зняли і можна її обслуговувати. Кладемо це збоку. Тепер звичайна 74-ка. Так, знята. Чисто. Так само натискаємо. Тут вона знімається повністю. Зворотня пружина і затвор. Тут, щоб зняти газову трубку, потрібно цей важіль відтягнути догори, і тоді вона знімається. Так, порівнюємо. Зворотні пружини однакові. Тут так само, щоб зняти сам затвор, затвори нічим не відрізняються, затвори, ну, візуально однакові. Але бачите те, що я казав, наскільки тут коротший поршень. І через це АКСУ стріляє швидше, бо цикл перезарядки проходить швидше. Збираються вони так, не звідси, збираються вони так само у зворотньому порядку. Ставимо окей. Так, кожен раз забуваю, як воно сюди вставляється. Отак. Все, вперед. Зворотню пружину.
Все працює. Тут так само, нічого нового. Провернули, поставили на своє місце. Вперед, зворотня пружинка. Сказав так пом'якшувально. І ставиться накладка. Все. Все працює. А кому сподобався цей порівняльний огляд, будь ласка, поставте палець догори, підпишіться на мій канал і можете написати мені щось в коментарях, в чому я компетентний, а в чому ні. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Па-па.